Привіт, малята! Я Білочка Пухнастенька. І сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож у світ літер. А саме познайомимось з буквою П. Ось, погляньте, яка гарна буква П. Давайте разом її промовимо. П, П, П. Давайте повторимо разом слова, що починаються на звук П. Пень, пень, птах, птах, пиріг, пиріг. А тепер давайте потренуємо наші язички. Повторіть за мною чистомовки. Па, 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 довго вариться крупа. По, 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 трамвай їде до депо. Уп, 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 ми зварили смачний суп. Ось і закінчилась наша подорож у світ букви П. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!